Привіт! На сайті Манго мені сподобалися деякі луки по своїй фактурі та кольорам. Ось як цей шоколадний костюм з оксамиту. Він не сильно щільний, його буде зручно носити під верхній одяг і використовувати як самостійні одиниці у вашому базовому гардеробі. Другий варіант — це сет з жакету букле в стилі Шанель, чорних брюк палаццо і світлого топа. Непоганий варіант для, як на мене, в стилі Old Money. Як вам? Ось така ще присутня люрексова нитка в цьому жакеті. Виглядає досить непогано. І ось таке взуття на мені. Прекрасний лук з легкої спідниці з віскози та оксамитового жакету. Виглядає ну дуже ніжно і по якості.